Всім доброго дня. Є ось такий ось малюк. Що бачите, який він маленький. І от сижу і думаю, це або просто такий маленький апарат, чи це недоапарат. Що тут сказали? Він працює, тільки поміняти одну клему. Ось, бачите? Так, де воно видно буде? Ну, воно вигоріло. Вигоріло і там всередині чорне. Але поміняти клему, це ще не значить, що тут тільки клема. А як вона під'єднана до плати? Може, там і плата шматок вигорів. Оце ось проблема. Пробуємо цього недоапарата. Зразу включився 60 там 2 вольта. Холостий хід. Струм мінімум. Пробуємо. Ой. Регулюється нормально. Ще щось і багато, мабуть, видає. Так, ну, антизаліпа нема. Ну, 125 ампер своїх видає, 130 може. Йому більш ніж достатньо. Так, пробуємо запалювати. Так, струм мінімум. Ух ти, йолки-палки. Так він шикарно запалює. Струм наполовину. Це нехай буде 60-70. Та йоу! Ні, ви знаєте, класно палить. Класний апарат для таких висотних робіт. Я вам скажу, я був неправ, мабуть. Ну, треба віддати йому належне. Запалює і палить дуже гарно.